1 грудня – Всесвітній день боротьби з ВІЛ/СНІД. Напередодні цієї дати представники громадської організації «Синергія душ» нагадують, за будь-яких умов не варто забувати про небезпеку, яку несе вірус імунодефіцита. Якщо інфекцію виявити на ранній стадії та приймати препарати антиретровірусної терапії, то з ВІЛ можна жити повноцінним життям, наголошують медики. Вірус імунодефіциту людини, як будь-яке хронічне захворювання, вимагає постійного лікування. Фахівці закликають систематично проходити безкоштовне тестування на ВІЛ. Перевіритися можна не тільки кров'яним тестом, але й оральним. Спеціальні набори видають безкоштовно. Можна перевіритись навіть вдома, підкреслюють фахівці. Вся процедура займає 15-20 хвилин.
Чому це просто? Тому що немає контакту з кров'ю. За допомогою лопатки знімається переддіснова рідина, і потім за допомогою фізраствору проводиться сам тест. От і все.
Це безкоштовно, так?
Так, це цілком безкоштовно.
Надо научиться с этим жить. То есть ты не выпиваешь на одну таблетку больше, каждая терапия, ну, смотря у кого как, ну, у меня одна таблетка в день.
Треба навчитися із цим жити. У мене одна таблетка на день, п'ю цю терапію понад 10 років. Якщо за здоров'ям стежити, це нічого на здоров'я не впливає.
Пью эту терапию уже больше 10 лет.
Бігаю у парку, підтягуюсь.
На здоровье она, если следить за этим, не особо не влияет.
Все нормально.
Я вот сейчас бегаю в парке, там подтягиваюсь, такое, все, ну, все нормально. То есть, если вовремя выявили, протестировались, там, выявили, обнаружили, то с этим можно дожить до глубокой старости.
Якщо ви вчасно виявили, протестувалися, то з цим можна дожити до глибокої старості.